Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 25 глава, з 14 по 30 вірш. І немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними і придбав другі 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс другий 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось придбав другий 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди радість пана твого. Приступив той, що взяв був 2 таланти, та й каже: пане, 2 таланти передав ти мені, ось друге 2 я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, і поставлю тебе над великим, увійди радість твого пана. Приступив той, що взяв був лише один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, поженеш, де не сіє, і визбираєш, де ти не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось твій маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. <clears throat> Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Дорогі мої, сьогодні церква подає нам Євангелію від Матея притчу про таланти. Ми бачимо, як господар роздав таланти одному 5, другому 2, а третьому 1.
Господар – це є Бог, який дарує кожній людині талант. Кожна людина має талант, і я маю, і ти маєш, але як ми ним орудуємо? Чи ми його розвиваємо і допомагаємо своїми талантами іншим, ближнім? Чи ми його не розвиваємо, закидаємо і не хочемо ні з ким ділитися? Господь сьогодні нам показує, як важливо орудувати нашими талантами, але найбільше наш талант і дар – це є життя. Господь подарував наше життя для того, щоб ми могли прожити гідно Його, для того, щоб ми могли нести своїм життям Бога. Господь кожному подарував життя для якоїсь місії. Чи ми вже розпізнали цю місію? А також найбільший талант Господь нам дарує – це є образ Божий, який ми отримуємо і носимо в собі. Кожен отримав від Бога в повноті цей талант, цей скарб, який є наше життя. Бог дарував нам частину цього свого майна, цього буття, цього життя, як це важливо уміти оцінити, що ми отримували. Чи ми дякуємо Богові за дар життя, за талант, образ Божий, який ми носимо. Коли ми приймаємо Ісуса Євхаристії, то Ісус нас перебуває. Чи ми дякуємо за цей дар, який Він нам дарує кожного дня? Господи, хочу до Тебе сьогодні з вдячністю звернутися. Я дякую Тобі за дар мого життя.